Я нарешті обрала пряжу для свого нового в'язального процесу. Це COTONAX від LANOSO, турецька фірма. І якщо перекладати з турецької, то ось ця фраза звучить як «зігріває вас». Але ниточки такі тоненькі, що зігріти вони навряд чи когось зможуть, але це ідеальна пряжа для літніх таких от в'язаних речей. Що ще нам повідомляє фірма LANOSO? Отже, метраж 850 метрів на 100 грам і склад 50% бавовни, 50% акрилу. Ще ось тут вказують, якщо прати при 40 градусах, то усадки пряжа не дає. Але пам'ятайте, друзі, що тут 50% бавовни, отже, усадка, мабуть, все ж таки буде. Далі пишуть, що в'язати можна спицями номер 2,5 або 3. Також прати можна у пральній машинці, мабуть, все ж таки на делікатному режимі прання. І прасувати праскою в режимі одинички. Ось одна зірочка. Так, ну що, друзі, це дуже така демократична пряжа і, мабуть, дуже винослива, невибаглива. Я вже спробувала з нею в'язати. Ще я не знаю, що саме буду в'язати. Ну, мабуть, це щось таке буде без рукавів, щось невеличке і легеньке. Але що я вже спробувала? Ви бачите, я вже в'язала, я вже розпускала. А зараз розповім вам про самі ниточки. Якщо в'язати, як пропонує виробник, в одну ниточку спицями номер 2,5, то полотно виходить таке собі ріденьке, легеньке, ну таке. Ну, не сіточка, но таке ріденьке. На любителя, як то кажуть. Але якщо в'язати у дві ниточці, то це вже забагато, як для літнього топа, точно забагато. Буде спекотно влітку. Якщо тільки не зв'язати джемпер на таку собі прохолодну літню погоду, коли там ввечері або зранку одягти джемпер з довгим рукавчиком, ось, тоді, да, тоді це годиться і в дві ниточки. Але якщо в одну, то будьте готові, що це буде щось таке ріденьке і легеньке. Також я спробувала в'язати гачком номер 2. Ось це було добре, було гарно, нитки ложаться дуже рівненько, дуже красиво. А ще можу сказати, що і спицями ниточки теж такі ложаться дуже акуратно, так, да, охайно, рядочок за рядочком.
Дуже слухняні ниточки, вони не кручені, рівнесенько так собі ложаться. Я в'язала великі, великі зразки з різними, зовсім різними візерунками і просто гладь лицьову, все добре з цими ниточками. Як ви бачите, я заказала доволі багато, замовила. Ось два мотки такого дуже красивого кольору, смарагдового, неймовірно красивого, і один моточок білого. Бажала щось інше, але трошки не очікувала, що <laughs> ниточки будуть ось такі тоненькі. Я коли в інтернеті замовляла, то подивилася ось тут спиці 2,5-3 і очікувала чогось більш товстенького, але ні. От спицями номер 3 взагалі не уявляю собі, як оце в'язати. Ну, це вже навіть лицьової гладі буде така собі сіточка. Ну, то таке. Отже, те, що я планувала зв'язати, я вже не зможу. І ось зараз я вирішую, що мені в'язати. Ну, мабуть, все ж таки не спицями, бо якщо більш щільне в'язання, то це треба 1,5 спиці брати, а це я в'язати буду <laughs> майже все літо. Хто в'яже спицями, той знає, що полторушечка спиці – це дуже-дуже довго і дуже нудно. Отже, все ж таки, мабуть, гачок. Оберу гачок і якийсь такий цікавий візеруночок. Ну, щось таке. Я вмію в'язати гачком, але не дуже полюбляю, як на мене, то так собі виходить. Ну, не дуже люблю гачок. Більше полюбляю спиці, але тут, якщо брати між в дві отак нитки або гачком, то я оберу все ж таки гачок. Отже, друзі, далі дивіться моє відео, підписуйтесь, ставте лайк, шерте, і ви дізнаєтесь дуже скоро, що ж таке я цікаве обрала, що я буду в'язати. І якщо враховувати метраж, то тут може вийти і такий собі без рукавів джемпер, і топ з одного моточку. Ну, взагалі може. 850 метрів, нагадую, таки може вийти і джемпер. Топ, вибачаюсь, топ і джемпер з двох моточків. Отже, дивіться, буде цікаво. Я вважаю, буде цікаво. Це знову експеримент, знову суцільний експеримент для мене. Отже, до зустрічі, друзі. Буду рада вашим коментам і дуже рада буду вашим підпискам та вподобайкам. До зустрічі!